Синдром відмінниці. Сьогодні я розкажу вам про себе. До школи я росла шибеницею. Мене кругом хватало. Я гралася тільки з хлопчиками, я лазила по заборах, я пригала з висоток. Мене весь час кругом хватало. Коли я прийшла в школу, я ніяк не могла висидіти на уроках і постійно отримувала зауваження від вчительки. І ставили мені поведінку незадовільно. Дома я за це отримувала, як кажуть, на горіхи. І помаленьку-помаленьку мою цю дитячу волю, дитячу зацікавленість, дитячий ентузіазм в школі і дома зламали. Я почала вчитися на відмінно, боялася помилитися, хотіла бути зручною, щоб мене не наказували. Зручною в школі, щоб отримувати п'ятірки, зручною вдома, щоб мене не били. І зрозуміло, що моя, скажімо, особистість була зломана. Я закінчила школу з двома четвірками, все решта в мене було 5. Я поступила в інститут, я отримала кілька вищих освіт. Тобто цей синдром відмінниці проходить такою темною ниткою через все моє життя. Все життя я боялась помилитися, я боялася зробити щось не так, я боялася осуду. І вже навіть ставши дорослою, я очікувала від когось похвали. І я знаю, що таких людей багато, і я знаю, що багато бояться признатися собі, що вони такі самі. І цей синдром відмінниці, синдром найкращої мами, найкращої дружини, найкращої хазяйки переслідує мільйони жінок, які очікують похвали від когось, які роблять все для когось, тільки не для себе, для того, щоб їм хоч коли-небудь сказали, яка ти молодець, яка ти класна. А коли цього не відбувається, падає настрій, ми відчуваємо себе недобре, у нас всередині починає накопичуватись злість. Тоді жінка робиться зла, і будь-що не так, її провокує на вибух. Вона стає скандалісткою, вона стає істеричкою. Чому? Тому що не отримала порцію похвали. І цей синдром живе з нами все життя. І ми не розуміємо, що з нами відбувається. А ця програма закладена в ранньому дитинстві. І сама людина опрацювати її, на жаль, не зможе. Це треба усвідомити, це треба вернутися в минуле, так Званий регресію. Зрозуміти, коли вперше ця прийшла програма, на які емоції, осознати, і тільки тоді ви позбудетесь її. І тільки тоді життя засяє іншими красками. Вам не треба буде одобрення, вам не треба буде похвали зі сторони. Ви будете розуміти, наскільки ви цінна сама по собі, тільки тим, що ви вже народилися. Як позбутися цього синдрому? У кого є такі запитання, пишіть мені в особисті. Ми з вами поспілкуємось.